Візьміть руку і покладіть собаці на голову отак. І по реакції собаки ви зрозумієте, чи вона агресивна або чемна, толерантна. Так от, в собачому світі, коли ви руку кладете на собаці отак на голову, це сприймається як прояв сили з вашої сторони. І якщо на цю силу ваша собака починає посміхатися, облизуватись, відвертати мордочку, облизувати ваші руки, да, гратися з вами чемно, то це класна, толерантна собака вихована. А якщо ваша собака на цю дію починає кусати неприємно, гавкати, агресувати на вас, бігати скаженіти, стрибати на вас лапами, то ця собака агресивна може бути, і вона не вихована, нечемна. Тобто, скоріш за все, що з вами, що з гостями, з дітьми і іншими собаками вона дуже нагла, а навіть десь агресивна. Перевірте, чи це є так, і напишіть мені під цим відео. До речі, можливо, ви чули, що не можна так собаці класти руку на голову, тому що вона може загресувати. Чому так відбувається? Тому що та собака, яка агресує, вона зазвичай на голові у власника свого, значить, вона безсмертна і може в будь-який момент загресувати, якщо їй щось не сподобається. Якщо ж ця собака дуже чемна з власником, да, і не агресує, не гавкає, не стрибає на нього лапами, то покласти руку собаці на голову не буде ніякої агресії, тому що ця собака чемна, толерантна до власника.